Всім привіт, мене звати Влад. Я думаю, що багато хто з вас чув доволі багато новин з Донецьку, і зараз зайдемо у TikTok і подивимося, що там відбувається, що з водою, як себе люди почувають, і взагалі, що Росія намагається з цим робити. Спойлер, майже нічого.
Бесплатно воду привезли э, в дом-интернат на Лидивку, чему очень были рады местные жители. Да.
Да, я бачу щастя в їх очах. А я не знаю, насправді там що, нема персоналу якогось, щоб бабцям ту воду занести. Тому що, як бачите, ці бабці, вони майже не ходять, але їх заставляють носити баклаги з водою.
Вы бы нам еще на Бирюзовую бесплатно привезли.
Питьевая чист... Так, ну, так, с каждым днем все больше и больше людей, которые включаются, помогают преодолеть эту водную блокаду, предпринимателей и просто...
Бабця щось цьому взагалі не вірить, <laughs> дивлячись на її лице.
Дедушки, бабушки, которые не могут, многие в поселке, выйти, даже эту баклажку воды набрать, если
Ну ось це проблема, і справді, що є люди літні, які там не донесуть ту баклажку, там п'ять літрів, це, ну, доволі багато.
А волонтеры приезжают с кубами, с, на газелях, с насосами.
ее привезли. Первый раз от вас слышу.
Не, ну
<laughs> Так, ну якась недовіра. Це, до речі, це, до речі, я тільки що зрозумів, що це сіфіліс за кадром, але ладно.
это как бы следите за новостями в телеграм-канале «Типичный Донецк». Можно
<laughs> В телеграм-каналі. Сука. Я не знаю, чому він крінжовий, мені іноді здається, що він просто займається дискредитацією усього, що там відбувається на окупованих територіях. Інакше я це не можу пояснити.
и на волонтеров выходить. Бесплатно, бесплатно. Деньги не надо, бесплатно.
Бесплатно вам сказали.
Да, всем бесплатно воду.
О, це прогрес, безплатна вода.
Выходите просто в дом-интернат Лидивки, не забывайте про такие муниципальные учреждения. Да, и вам спасибо. Спасибо вам большое. Поддержим жителей, вместе преодолеем эту водную блокаду.
Ленинский район. Вода такого цвета. Как вы думаете, что можно с ней сделать?
Ну, це мало того, що її там дають раз у три дні, це ну, у кращому випадку ще напор ви бачите, ну і якість води також ось така.
Конечно, обязательно.
Насправді ось дивує, що наддержава за три роки не змогла провести воду просто у місто, просто провести паралельний водоканал. Я не знаю, начебто це технології, які ще там з якого там дев'ятнадцятого століття практикували. Та що ж там, ще в античні часи це було. Акведуків будували. Але тут щось з цим дуже погано, і проблема того, що води не вистачає, і її просто возять з території Росії в бочках. Очевидно, що цього не буде вистачати на багатотисячне місто.
Так, ну це типу воду дали. Ось так, в принципі, виглядає руський мір, напевно, ось справді, що вони не можуть навіть налагоджити нормальну комунікацію. Хоча ми дивилися інші відео з російських вже регіонів, і вони у своїх регіонах не можуть цим нічого зробити, а що говорити про окуповані землі.
Когда в Д Н Р нет воды, <laughs> мы набираем воду под дождем. Вот так оно работает. <laughs>
Сегодня водный день, седьмое августа, Калининский район.
Так, це якась синя вода йде. Це омивайка, напевно.
Пожалуйста, уже с моющим. Можно, <laughs> можно стирать, мыть туалет, пожалуйста.
Жесть, а що вони по водопроводу пускають? Хімікати якісь? Це жесть.
Пеной.
Ладно, ще брудна вода, якась незрозуміла технічна, яку інколи використовують, якщо немає ніякої, а це щось взагалі треш.
Обратите на нас внимание, если у нас завтра не будет воды, мы говорим, это не то, что мы
Нас двадцять п'ять тисяч, і ми йдемо на Москву.
голословные, нет, мы завтра же выезжаем, едем на Ростов, машины ходят
О, на Ростов. Ми пам'ятаємо, що було у Ростові. Пам'ятаємо.
за свой счет. И так же само снимемся и будем ехать до Путина. Пускай он посмотрит, потому что
Путін, помоги! Бояре не справляються, як завжди. Ну, нема що тут коментувати, на жаль.
все красиво говорят, все объясняют, а никто ничего не делает. Все, до свидания, всего доброго.
Первый раз за две недели, блядь.
Изобретение не запатентовано, кто-то может уже украсть. Смотрите. Сенсорное управление. Нажимаешь <laughs> на кнопку, вода идет. Все.
Смекалочка.
Не дает покоя вам вода и Донецк. Окей, я отвечу на этот вопрос только потому, что это лично мое мнение по поводу этого, а не потому, как вы написали сей бред. Значит, да, это катастрофа, что в городе нет воды. Это катастрофическая проблема каждого жителя данного города. И даже если она идет, ее якобы дают чуть ли не по граммам каждому э, человеку в руки. И это проблема. И эту проблему решат.
Рішат, рішат. Четвертий рік вирішують, я не знаю. Вадим Вадимич приїде і все ж таки зробить це. Ну там була проблема із тим, що вони намагалися начебто якийсь водоканал зробити, як завжди все спити, і все на цьому якби будівництво закінчилося. Тому, як я розумію, зараз навіть ніякого процесу нема, щоб налагодити, і знову ж таки воду просто возять у бочках.
Рано или поздно нам
Ну, рано или поздно так, так, так. Трішки потерпіти треба, трішки потерпіти, і Росія з колін встане.
запустят воду на ежедневной основе. Нас без воды вечно сдержать никто не будет.
Твердо і чітко, твердо і чітко.
И ну это же факт, и вы это все прекрасно понимаете.
Ні, ну колись Путін помре, і, можливо, <laughs> після цього буде вода, хоча я теж не впевнений.
Вам от этого что? Дадут ли нам воду? Будет ли у нас помойка? Вам от этого, я думаю, от слова совсем ничего.
Насправді сумно, що місто Росія окупувала і ось перетворює велике місто Донецьк в якусь помойну яму. Не знаю, що тут сказати. Ну і, напевно, дуже сумно людям, які там жили, які були вимушені виїхати з тих регіонів, тому що Росія їх окупувала. І це більше сум визиває, і справді, ну... Але це показово, як приходить руський мір, і насправді місто, ну, просто перетворюється в якесь гівно.
Но когда помойка э, вот здесь, ни одна вода не спасет, ни одна таблетка не поможет, и ни одна больница уже не вылечит.
Згоден на сто відсотків, згоден. О, теж, до речі, відео, що якась голуба вода тече. Я не знаю, вони реально якісь хімікати пустили. Я, мені здається, що там не дуже. Ну, до речі, і те, що в бочках возять воду, ось ту там з Ростова чи з Таганрога, не знаю звідки, там теж є питання щодо санепідем нормативів, навіть була новина, що щось там не дуже з цим.
У нас в Донецке есть чудесный праздник – День воды, которой нет. Это почти как старый
Ну, русский національний праздник, День води, напевно, я не знаю.
Устанавливаем очередную емкость с водой, пропускаем под ванной, прячем, и будет в тумбочке все соединяться.
Оце люди інженерні знахідки знайшли. Бочку у квартирі ставити. Якщо потече, сусідам не позаздриш. Так, ну завжди якась брудна вода тут показується. Не знаю, наскільки це розповсюджено чи ні, але у цій воді навіть помитися не можна. Якщо була просто технічна, її якби пити не можна, але можна хоча б помитися у ній. Чи посуду помити.
О наболевшем. Воды в Донецке нет. Как и графика, тоже нет. Питьевая вода по пять рублей. Только вот
Так, що воду і продають. Я думав там, що основна частина води, вона просто привозиться.
многие магазины плевали на указания, чтобы воду продавать по три с половиной рубля.
Ну, як у совку, треба, щоб ціни були централізованими, <laughs> тому буде ще більший дефіцит.
Без чести, без совести. Это нормально.
Здоровье свое гробишь, последнее здоровье. На что? На что, чтобы вот так вот над нами издевались?
десятого числа нет воды, все, где, где вода?
Почему?
Ой, ну це західне видання, Deutsche Welle, німецьке, це клівіта Запада, такого немає. Як і взагалі туди пустили.
Вот, видишь, какую воду привозят? Вон, фильтр стоит. Видишь? Вот мы достаем вот такие фильтры. Вот такую нам воду привозят.
Охуєть.
Три месяца нету воды уже.
Вообще никакой.
Да, вообще не было.
Каждое утро я просыпаюсь и надеюсь, что из крана идет вода. Но ее нет. Дядя президент, мы верим в вас.
Ну, знову таки, Путін помоги, людей нічого не вчить, ось що саме парадоксальне. Навіть не знаю, що тут додати, знову ж таки, сумно від цього. Вона якби і іронічно, але більше сумно насправді, більше сумно.
Помогите детям Донбасса.
Так, все, кто спрашивает про воду, как с водой в Донецке, показываю. Отлично идет, нет никаких проблем.
Так, ну ось у людини нормальна вода. Це перше відео, до речі, де я побачив нормальну воду. Ну, щонайменше на вигляд хоча б. Да. Люди радіють воді, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Європа.
Через день бегаем эту воду, таскаем, переживаем за нее.
Так, ще, це ще початок року, до речі.
А у нас и дети, которые надо и уроки поучить, и позаниматься. Но вообще-то времени нет, потому что мы таскаем воду. Мы занимаемся только целыми днями тасканием воды.
Вот по, по, по поводу оплаты сказали.
Все.
Значит, мы как начали нас, нас требовать оплату, мы регулярно платим. Здесь добропорядочные граждане и платят за эту воду. Мы не отказываемся.
Конечно.
Ні, ну комуналку треба платити все одно. Навіть якщо води немає, ви платите комуналку.
Но дайте нам ее.
Ходим каждое утро с пятилитровой баклажкой воды для детей. В садик. Вот он наш садик, восемьдесят первый. Попросили, приносите. То есть я тягаю на четвертый, а потом с четвертого в садик ношу ее.
Посмотрите на нас всех, что мы можем сделать.
Не знаю, напевно, звернення Путіну записати. У вас багато людей. На колінах треба. Ви щось стоїте.
Мы обращаемся, нас никто не хочет слышать. Просить мы должны, что, будем просить э, сотрудников
Путіна? Ні-ні-ні, Путіна.
водоканала, чтобы они приходили сюда, нам воду эту таскали по этажам. Мы обращаемся к руководству города, к мэру города.
Издевательство просто над людьми. Привет, Зина. Привезли цистерну с водой, бросили, открыли кран и уехали.
Це українська диверсія, я так думаю. Це ГУР. Працює ГУР.
И вода вся идет в никуда.
Приехал в Донецк, зашел в большой магазин, чтобы в туалет сходить. И глянь, что меня тут обнаружило.
Ну, не обнаружила тут эта записка.
Ну, все, туалети усі зачинені.
Украина нам не оставила ни капли воды, ни кусочка хлеба, никакой информации.
Якщо нема у крані води, її випили хохли. Так, там, до речі, я бачив TikTok чи до цього якісь новини, що там були цілі бої між районами за бочки, і це якраз відео з того самого, як я розумію, щоб ви розуміли трішки контексту. Там щось на ній написано, що води немає. Чи то найоб.
А вот еще возник вопрос, да, вот сейчас Донецку помогают водой, подвозят баклажки, там э, ставят какие-то бочки. А что зимой-то будет? Или что они, планируют до зимы Славянск захватить или что? Оно же все померзнет и не будет воды совсем.
Ну, не буде совсем, напевно, я не знаю. Якось у бочках будуть заморожену воду. Ну, воно померзне, а потім будуть лід роздавати, я не знаю. Чи лід возити, люди будуть до хат підіймати, і там це буде вже вода. В принципі, так навіть буде комфортніше перевозити воду, можна просто брикетами буде таскати. Так, ну і на цьому будемо завершувати це відео. Як ви бачите, проблема вона себе не вичерпала, і російська влада намагається щось робити на окупованих територіях. І такий, в принципі, іронічний та сумний випуск, мені здається, все ж таки більше сумний, що ось люди знаходяться у такому положенні. А при тому, що їм там обіцяли руський мір, наддержавність і щось таке, хоча, може, у цьому якраз воно і полягає.